Показую точки, які зменшують головний біль, розвантажують голову, знімають напругу з очей, коли важка голова, тиск і так далі. Знаходяться вони по так званій шероховатій лінії. Тобто, ось я йду по шиї і впираюся ось оцей в череп. Оце раз і вперся в дах, такий піддашок оце сюди. Оце від центру аж сюди до вуха, ця лінія ця йде. Ставлю пальці не отак сторч, а ставлю ось так, плашмя. Великі пальчики взяв сюди, ось поклав і легенько нажав. Дуже легенько. І тримаю п'ять, сім, десять секунд. Сильно не жму. Такий гальмівний режим. Можу вмістити сюди ближче до вух. Легенько. Нажав, потримав. п'ять, сім, десять секунд. Можу тут. Можу оцю центральну точку взяти. Ось вона. Іду, іду, впираюся в череп. Центральна точка. Ну і сюди від неї, сюди, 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 оце все. Це займає там хвилинку, дві-три, попрожимав, от і зразу розвиднюється в очах, тепліє, знімається тиск, знімаються головні болі. Проста дієва техніка. Можна завжди робити як профілактика, як лікувальний процес.